Чистомовки про літо для дошкільнят. Мета: вчити чітко, виразно повторювати слова за дорослим, розвивати мовленнєвий апарат, дикцію, мовне дихання, увагу, мислення, пам'ять, виховувати наполегливість, цікавість. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ить, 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 в небі ластівка летить. Ека, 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 на вулиці спека. Ди, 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 принеси відро води. Емо, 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 квіти ми поллємо. Иця, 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 достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 дині й кавуни. Ки, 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 ми йдемо до ріки. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ку, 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 граємось в піску. Ло, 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 їдемо в село. Зі, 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 граємось на лузі. Ки, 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 у небі хмаринки. Ді, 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 гарно на природі. Ту, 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 я віночок плету. Те, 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 літо золоте. Сподіваюсь, що чистомовки про літо вам сподобались. Дякую за увагу!